Привіт! Ділюсь з вами восьма лайфхаками, як спростити ведення блогу, щоб виходити в нього регулярно і не хапатись за голову від думки, скільки задач мені треба зробити, щоб викласти той сторітелінг. Якщо ти ще не встиг або не встигла, натискай на кнопку «Підписатись» і погнали! Перше, тренд дві тисячі двадцять п'ятого року – це лайф, щирість і регулярність. Ми майже дорівнюємо тому, що ми висвітлюємо в Інстаграмі, тому коли ми виходимо в Інстаграм, ми не формуємо умисно ідеальну картинку, а ми показуємо наших дітей, на котрих там кава розливається, наших котів, наших нових цуценят і все те, що відбувається у нас насправді в житті. Лайфхак два. Візуальне спрощення. Вже не треба складного монтажу, п'ятнадцяти додатків і ще цілої купи справ для того, щоб вийти в сторіс. Якщо вам не йде, не подобається, якщо ви не хочете цього робити, не робіть. Якщо ви отримаєте від цього задоволення, то сидіть, ковиряйтесь в Seven Elements, в InShot, в CapCut, в V N і в усіх тих додатках, котрі вам дозволяють проявитися і проявити себе через блог і через сторіс. Подобається – робіть. Не подобається – не мучте себе. Лайфхак три. Самовираження. Якщо ви експерт, вам не обов'язково вести блог виключно на свою тему. Не треба висвітлювати тільки про макіяж брів, якщо ви експерт по бровам. Ви можете висвітлювати свій лайф, свої тренування, свої заняття, свої інтереси, своє близьке оточення, якщо вони дозволяють себе показувати. Не треба вимучувати тільки одну тему і все. Чотири. Регулярний блогінг зараз – це питання щоденної майже обов'язковості. Ви просто зайшли, виклали сторіс, поділилися рілс, розповіли про події цього дня і йдете далі. Всі вже втомилися від напищеного постійного експертного контенту. Всі хочуть подивитися за тим, як ви живете. Показуйте це. Зараз відверто саме час поставити вподобайку цьому відео і підписатися, якщо ви досі цього не зробили. Також показую вам свій інстаграм. Там дуже багато інформації по контенту, по створенню сторітелінгів, по створенню воронок, по тому, як продавати свої послуги експертам. Ну і ще там реально багато лайфу, тому підписуйтесь, будемо дружити. Лайфхак п'ять. Навчіться оформлювати сторіс безпосередньо в додатку Instagram при створенні сторіс. Оберіть якийсь більш жирний шрифт, наприклад, це другий класичний шрифт для заголовків і основних думок. І більш тонкий шрифт, наприклад, самий перший з усієї палітри шрифтів, для того, щоб оформлювати свої думки. І робіть це на автоматі. Головну думку підписали, опис описали, погнали далі. Коли ви цей етап доведете до автоматизму, переходьте на наступний. Наприклад, можна додавати той самий градієнт. Навчіться прям До секунди робити це оформлення за допомогою градієнта і шрифтів, і тоді ви будете витрачати на блог не години, а хвилини на створення однієї сторі. шість. Те саме і в Reels. Знайдіть в якомусь додатку, котрий вам найлегше використовувати, це може бути Canva, або InShot, або Moji, будь-який, і знайдіть там шрифт, котрий вам подобається, котрий ви будете використовувати в своїх Reels. І на постійній основі використовуйте тільки його. І тоді, з одного боку, ви будете дуже легко до нього діставатися, бо ви просто знаєте, де він знаходиться, де лежить, ви зайшли, використали його, поміняли назву і пішли в Інстаграм, виставили. А з іншого боку, завдяки тому, що у вас буде однаковий постійний шрифт, у вас в стрічці буде складатися фірмовий шрифт і фірмові ознаки того, що це ваша сторінка. Тому користуйтесь. Лайфхак сім. Якщо ви розумієте, що оформлення контенту, монтаж – це не ваше, ну не тягнеться у вас до цього рука, не розумієте основи і не хочете в це вникати, візьміть собі сторізмейкера. В цьому немає нічого постидного, в цьому немає нічого страшного, в цьому немає нічого поганого, навпаки, це дає вам можливість не витрачати на це час, делегувати цю частину задач, і ви точно будете впевнені в тому, що ваш контент завжди буде класним, якісним, а ви не будете витрачати на це зусилля, час і свої нерви. І останній лайфхак вісім. Тема, котру ви висвітлюєте, має бути з вами кожен день. Якщо ви зайдете в мій блог, ви побачите, що я майже кожен день на тренуванні, що я кожен день проводжу з дітьми, що я кожен день займаюся читанням та медитаціями. Е, таким чином ви і будете показувати ваші реалії, повертаємося до пункту один, і вам не треба буде вигадувати, умисно створювати умови, при котрих ви будете там, не знаю, діставати коврик і розминатися навмисно для того, щоб зняти контент. Ні, таким чином ви будете виходити в блог і брати одразу ту тему, котра вже у вас є в житті. І навіть якщо тема блогу, котру ви хочете висвітлювати, не співпадає з тією темою, котра є навколо вас, не треба умисно це вставляти. Тобто, умовно, якщо ви хочете вести блог про продажі, а ви постійно подорожуєте, ви краще показуєте свої подорожі, показуєте, як ви подорожуєте, які гарні місця ви бачите, і, і тільки коли це буде доречно, тоді вже вставляти е, ваші вставочки про продажі. Не треба вимучувати для того, щоб показувати тільки продажі в своєму блозі, коли ваше життя не таке. Ну що, от я і нафарбувалась. Дякую за те, що були зі мною в цьому відео. Дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки. Підписуйтесь на цю сторінку і на мій інстаграм. Тут багато відео про ведення експертом блогу і його монетизацію. А ми з вами прощаємося. До зустрічі у ваших класних і легких сторіс. Пока-пока!